Спробуй вгадати назви цих неймовірних тварин. На кожну відповідь маєш 5 секунд. Поїхали! Перше питання. Яка назва цієї тварини? Це аксолотль. Наступне питання. Яка назва цієї незвичної тварини? Це лисиця фенек. Вгадай, що це за тварина. Венесуельський пуделевий метелик дійсно існує? Цей унікальний вид був офіційно визнаний вченими лише у 2025 році. Четверте питання. Яка назва цієї тварини? Качкодзьоб або качконіс. Наступне питання. Яка назва цієї незвичної тварини? Це дуже небезпечний для людини португальський кораблик. Саме через свої жалячі щупальця. Продовжимо. Вгадай, що це за тварина. Це кумедна невеличка тваринка сліпець. Сліпці майже нічого не бачать. Увага! Наступне питання. Яка пташка видає цей жахливий звук? Це неймовірний та рідкісний птах. Китоголов. Наступне питання. Яка назва цієї неймовірної тварини? Це водяний ведмідь або тихоходка. Уявляєш, вони майже безсмертні. Тихоходки витримують екстремальні температури, відсутність вологи та повітря. Продовжимо. В кого з цих тварин найдовший язик? Це панголін. Увага! Наступне питання. Вгадай, що це за тварина? Гусінь метелика з сімейства вітрильників схожа на змію. На голові вона має плямки, що імітують очі. Таким чином вона відлякує хижаків. Вгадай, яка назва цієї неймовірної жаби?
Це африканський вузькорот. Цю чарівну жабу називають найсумнішою жабою у світі через вузький рот із опущеними вниз куточками. Вгадай, що це за тварина? Японський краб-павук є найбільшим представником членистоногих. Довжина тіла з ногами досягає майже 6 метрів. Цей вид крабів поширений в Тихому океані біля узбережжя Японії. Вгадай, що це за тварина? Ай-ай. Або руконіжка мадагаскарська – вид лемурів родом з Мадагаскару. Наступне питання. Яка назва цієї незвичної тварини? Це африканський трубкозуб. Трубкозуб зовні нагадує свиню з подовженою мордою, заячими вухами і сильним м'язистим хвостом, схожим на хвіст кенгуру. А тепер переходимо до наступного завдання. Вам треба уважно розглянути обидві картинки. На одній зображена справжня тварина, на іншій – неіснуюча, створена штучним інтелектом. Завдання за 5 секунд знайти справжню існуючу тварину. Почали! Справжня тварина – аксолотль. Де справжня тварина? Справжній гривастий вовк. Яка з цих тварин справжня? Це ж кріт. Знайди реальну тварину. Малайський шерстокрил. Напишіть в коментарях, чи знали про його існування. Яка з цих тварин справжня? Дамайська коза. Можеш знайти справжню тварину?
Лише блакитнонога. Знайди реальну тварину. Птах-секретар. Можеш знайти справжню тварину? Тамарин червонорукий. Яка з цих тварин справжня? Черепаха альбінос. Знайди реальну тварину. Трубкозуб африканський. Білоруда гігантська білка-летяга. Яка з цих тварин справжня? Бразильська горбатка. Вона дійсно існує. Якщо ви здивовані, напишіть це в коментарях під відео.
Друзі, підпишіться на український канал. Нам дуже потрібна ваша підтримка. Лишайте коментарі під відео, це допомагає його просуванню. Дякую.